Всім привіт! Вітаю усіх, кого цікавить питання вирощування павловнії. Сьогодні знаходимося на полі в Вінницькій області. Покажу, робимо огляд ділянки, покажу, як дерева перезимували, як, в якому стані вони. Зробимо коротенький огляд. І так, ми знаходимося, у нас на даній ділянці є два е, садки, один молодший, другий старший. Молодшому три рочки, старшому чотири рочки. Зараз покажу трьохрічний садок. От такий приріст дерева. Поле не поливається без поливу, тому прирости могли бути би кращі набагато. Враховуючи, що нема поливу, маємо е, досить і досить непоганий результат. Тут сформована вже правильна крона на дереві. Потрібно буде робити отаку подекуди зачистку на деревах. Крона сформована дуже правильно. Маємо чотири метри висоту робочу дерева. І насправді це один з основних секретів вирощування павловні і формування правильної крони. Хороший діаметр, як на три роки. Дерева прекрасно перезимували, ще не починають вегетацію, але видно, що садок почуває себе добре. Ось такі треба зробити зачистку на стовбурах. В молодому садку є дерева, які минулого року були зрізані, зрізані через те, що був сильний вітер, і з вітряної сторони дерева є найбільш уражені.
Тому е, приймали рішення зрізати по-новому. І ось ми бачимо, як за один рік з хорошою кореневою системою дерева доганяють по висоті. Е, потрібно буде сусідні дерева трошки розчистити, щоб дати місце для нового дерева. І е, щоб вони доганяли і продовжували свій ріст. Ось так виглядає трьохрічне дерево. Ідеально сформована крона. Отак виглядає здоровий живий стовбур з хорошою робочою висотою. Не всі дерева на полі також мають ідеальний вигляд. Наприклад, є дерева, які от почувають себе. Дерево посаджене в однаковий період, практично, практично на одному місці. Але ось, будь ласка, воно виглядає ось так. І наступне сусіднє дерево вже має зовсім інший вигляд. Помічено, що страждають завжди крайні дерева з вітряної сторони, вони беруть на себе удар повністю і вони не мають товарного вигляду практично на всіх ділянках, де ми висаджуємо. Тому що наступний ряд вже виглядає набагато краще, третій ряд взагалі супер. На третій рік частина дерев починає закладати на зиму, люди дивуються, починає закладати цвітові бруньки. Якщо не буде сильних вітрів і страшного весняного зворотнього заморозку, отримаємо гарний цвіт на, на цій ділянці вже. Це трьохрічний сад. Не всі дерева мають цвіт, в основному відсотків тридцять вже заклали цвітові бруньки і починатимуть цвісти.
Також з вітряної сторони є невелике, якщо придивитися, є невелике викривлення стовбура. І на даній ділянці потрібно, на даному участку ділянки потрібно приміняти іншу техніку формування крони, для того, щоб дерево не вигиналося луком і а, потім його можна було зрізати нормально. Ось видно дерево, яке похилилося. Це наслідок вітрів і наслідок швидкого росту дерева. Видно діаметр, який дерево. Воно росте нормально, просто має відхилення. Також спостерігаємо на вітряних ділянках. Є місця, де нема декілька дерев підряд, наприклад. Тобто в нас не є картинка інстаграмна, ідеальна. Але це все відсутність поливу. Дуже важко контролювати дерево, ріст плантації без постійного крапельного зрошення. Ось ми перейшли в чотирьохрічний сад. Ось таким результатом. І отут можна побачити результати неправильної обрізки дерева. Ось дерево, яке неправильно сформоване, і воно відстає практично на два роки. І збоку правильні сформовані дерева мають абсолютно інший вигляд.
Цвітіння в чотирьохрічному саду буде відбуватися вже набагато більше. Усі дерева заклали цвітові бруньки. Минулого року видно, що вже був цвіт. Будемо чекати дуже скоро красоти. Надіюсь, зможемо сюди приїхати і показати, як гарно цвіте павловнія. Іноді виникає проблема, коли весною йдуть зворотні заморозки, цвітові бруньки можуть облітати. Надіємось, цього року отримаємо багато цвіту і багато меду.
На даному полі ще була проведена міжрядна обробка минулого року. Будемо надіятися, що цього року вже не потрібно буде сюди заїжджати трактором. Єдине, що тільки поформувати крону і забрати відходи. Павловня в Україні росте. Росте досить і досить гарно. За нею потрібно доглядати. Потрібно розуміти агротехніку. Ми постійно про це говоримо. Не буває так, що ви посадили дерево і через п'ять років нібито ви маєте отримати результат. Потрібно працювати на ділянці, розуміти всі ризики, інвестувати в те, щоб ці ризики попередити, консультуватися постійно з спеціалістами, бути на зв'язку для того, щоб попередити можливі ризики. І в такому випадку ви можете отримати хороший результат. Просто так павловнія не буде рости, так як ви прочитали в інтернеті, так як рекламні буклети вам розказують. Потрібно працювати. Але результат тішить і надихає на створення і розширення плантацій. І так, огляд ділянки проведено, дерева гарно перезимували, почуваються прекрасно. Молодий садок і старший садок однаково перенесли зиму. Враховуючи те, що немає крапельного поливу, маємо не ідеальний результат. Результат хороший, дерева здорові.
Дерева захищені. Є рекомендації по догляду, будуть зроблені, буде зроблено звіт повністю дерев, як вони себе поводять, що потрібно далі робити з деревами. Обов'язково треба знову зробити правильне формування крони, дати можливість стовбуру набирати об'єм. В загальному ситуація досить і досить хороша. Дякую всім за увагу. Якщо є питання, пишіть під відео. З радістю відповімо на всі ваші запитання.